Є пакет аналіз калу на паразити за двісті гривень. І є комплексне дослідження для виявлення антитіл до антигенів гельмінтів за дев'ятсот гривень. І береться для дослідження уже кров. А є аналіз зішкріба на яйця гостриків ентеробіоз за двісті гривень. То як визначити, які з цих аналізів доцільно робити при профілактиці? Чи може робити їх варто абсолютно усі?
Метод діагностики все-таки має обирати лікар, до якого ви звернетеся. І якщо, проаналізувавши скарги, з якими ви прийшли, ваші прояви, він вирішить, запідозрить, що у вас є, можливо, кишковий гельмінтоз, то він має призначити вам аналіз калу тим методом, який у нього є в арсеналі. Це може бути звичайне мікроскопічне дослідження калу, коли лікар-лаборант шукає в калі яйця або цисти гельмінтів. Це може бути вже дослідження калу, мікроскопія з концентрацією, в приватних лабораторіях це називається дослідження калу методом Пересеп. Ця концентрація дозволяє лаборанту не прогледіти, якщо там щось є. Але ось коли ми шукаємо в калі яйця і цисти гельмінтів, то цей аналіз може бути хибно негативним, тому що просто в день здачі аналізу калу гельмінти не відкладали яйця і цисти. І ось цей аналіз мікроскопією, чи, звичайно, ще з концентрацією, треба робити тричі з інтервалами в два-три дні. Але зараз у багатьох містах, лабораторіях приватних є найбільш сучасний метод діагностики калу. Це аналіз калу методом П Л Р, який не шукає яйця і цисти гельмінтів, яких може не бути, а шукає їх генетичний матеріал, їх Д Н К, яке, якщо гельмінти є в кишечнику, буде цим методом виявлено. Але якщо ми звернемося безпосередньо в лабораторію і скажемо, що ми бажаємо обстежитися на гельмінтів, то нас, скоріше за все, візьмуть за нашу білу рученьку і поведуть в маніпуляційний кабінет здавати аналіз крові на антитіла до гельмінтів. Цей аналіз вартує близько трьох тисяч гривень, а інформаційної цінності для лікаря-інфекціоніста не несе ніякої, тому що я в цьому аналізі побачу антитіла ваші, ваші власні імунні білки пам'яті. Я вже це раз шостий, мабуть, кажу, але, на жаль, у нас і колеги роблять оцю серйозну помилку, коли, наприклад, до дерматолога звертається пацієнт з акне, а лікар-дерматолог замість того, щоб лікувати а, свою хворобу, ліку, ну, хворобу пацієнта в рамках своєї компетенції, направляє а, пацієнта здавати аналіз крові на антитіла до гельмінтів. Знаходить там якісь антитіла до лямблії, до, чи до тієї ж токсокари, яка е, в дитинстві у людинки прожила